У Р Ф жахливі вибухи на АЕС. Саме про таке заявили росіяни після пусків своїх же ракет. Буцімто, намагаючись перехопити дрони, вони влупили по власній АЕС і відбулися підриви. Путін загрався з ядерними погрозами, так що тепер небезпека загрожує самій Ерефії. Причому удар припав на АЕС, розташованому в глибині країні рашистів. Що тепер відбувається у Росії і чим це може обернутися, подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У Волгодонську Ростовської області біля рашистської АЕС пролунали вибухи. Окупанти заявили про вибухи через удари українських безпілотників, але тут не все так просто. Цілком можливо, що вибухи пролунали внаслідок неточної роботи рашистської П П О. Раніше, намагаючись збити дрони, їх ракета вже влітала у АЕС, ледь не спричинивши страшну аварію. Тож, імовірно, що у бік рашистської атомної електростанції полетіла їх же ракета. Утім, про результати можливих пошкоджень поки говорити зарано. Як би там не було, загроза такої безвідповідальності реальна і дуже жахлива, адже такі удари можуть спровокувати моторошні наслідки. До прикладу, коли окупанти влучили по власній АЕС минулого разу, а саме у Смоленській атомній електростанції, теж стався ряд вибухів на самій станції. Тоді у мережі поширилося відео, на якому нібито зафіксований момент одного із ударів російського самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один» по Смоленській АЕС. А рашисти самі визнали свій удар. Якщо їм пощастило, то нічого критичного не відбулося. Але якщо наслідки чи можливі викиди радіації були, то, можливо, незначні, або їх приховала влада. Утім, у Путіна вже є досвід приховування радіаційних катастроф. Це вже повертаючись до Ростовської АЕС. Раніше вже повідомлялося про радіаційну аварію на ній. Ще влітку про це написали, зокрема, публіцист Олександр Невзоров, який набув українського громадянства, і низка анонімних новинних пабліків. Усі вони вказували на твіт людини, яка пише під акаунтом Серг Волін в мережі X. В описі сторінки зазначено, що він колишній аналітик Ц Р У. Далі цитую допис. На Ростовській АЕС радіаційна аварія. Внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйони кюрі. Уряд Р Ф ретельно це приховує. Ну а тим часом радіоактивна хмара рухається у глиб країни, у бік Саратова, стверджував тоді він у Твіттері. Тоді представник ГУР Юсов зазначив, що за інформацією, яка поширюється у рашистських соціальних мережах, уважно стежать. Однак всі дані потребують ретельної перевірки. Ну а тим часом рашисти продовжують тримати під прицілом і схожі українські об'єкти. Так нині одна із підстанцій біля контрольованої Р Ф Запорізької АЕС імовірно зазнала атаки дроном. Експерти МАГАТЕ заявили, що почули вибухи. Як зазначили у МАГАТЕ, ситуація з ядерною безпекою залишалася нестабільною протягом минулого тижня. Одна команда шукала укриття через присутність безпілотників у цьому районі. Інша команда чула зенітний вогонь і потужний вибух під час повітряної тривоги. А третя команда відвідала місце ймовірної атаки безпілотника.
Також на ЗАЕС команда МАГАТЕ чула вибухи протягом усього тижня, у тому числі кілька вибухів поблизу майданчика. Про пошкодження станції не повідомлялося. Окрім цього, було зафіксовано імовірний удар безпілотника, який стався днями на підстанції тридцять п'ять дріб шість кіловат приблизно за триста метрів від станції. Ця підстанція забезпечує електроенергію об'єкти ЗАЕС, які не пов'язані з безпекою. Нагадаємо, що раніше на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС сталася пожежа. Вона не спричинила небезпеки витоку шкідливих речовин. ЗАЕС працювала у штатному режимі. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, пожежу на ЗАЕС влаштували рашистські окупанти. В Енергоатомі вірогідними причинами пожежі вважають недбалість окупантів або свідомий підпал. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що градирня на окупованій рашистами Запорізькій АЕС була сильно пошкоджена пожежею минулого місяця. Він вважає, що споруду, ймовірно, доведеться знести. Окрім цього, нещодавно стало відомо про те, що дрон пролетів на критично низькій висоті, неподалік промислового майданчика Рівненської АЕС. Про це повідомляє Енергоатом. Далі цитую повідомлення. У чергове рашистські війська несуть загрозу ядерній безпеці українських АЕС. Про кожен такий факт Енергоатом інформує відповідні установи, адже ніхто не має права порушувати принципи ядерної та радіаційної безпеки, зазначили в Енергоатомі. Варто зазначити, що будь-які влучання по лініях безперебійного живлення атомних електростанцій становлять серйозні ризики для безпечної експлуатації цих об'єктів. Про це розповів доктор фізико-математичних наук, експерт з атомної енергетики Людвиг Литвинський. Що стосується можливих ушкоджень, то не лише ті лінії, що відводять електроенергію від атомних станцій, можуть бути пошкоджені, але і лінії безперебійного живлення, що забезпечують на випадок знеструмлення зовнішнє енергоживлення, розповів він. Експерт наголосив, що це серйозні ризики для безпечної експлуатації атомної станції. Він уточнив, що жодної з сучасних атомних станцій у світі не розрахована на ведення військових дій поблизу її майданчика або безпосередньо на самому майданчику, а тим більше на влучання ракети. Між тим, нещодавно рашистів все ж спіткала фатальна невдача. Ерефія провалила нові випробування міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять вісім «Сармат». Про це повідомляє користувач мережі X, посилаючись на супутникові знімки однієї з ракетних шахт Ерефії. Спроба рашистських сил ядерного стримування провести випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети закінчилася повним провалом та пожежею на пусковому майданчику. На опублікованих супутникових знімках можна побачити велику прірву, яка з'явилася внаслідок падіння балістичної ракети. Наразі невідомо, через що сталася аварія. Оскільки ракета «Сармат» має ракетний двигун на рідкому паливі, міг статися інцидент із його детонацією, внаслідок чого з'явилася прірва. Також існує ймовірність падіння ракети під час спроби запуску. На супутниковому знімку можна помітити чотири пожежні машини. Варто зазначити, що з урахуванням цього інциденту за весь час використання міжконтинентальної ракети Р С двадцять вісім «Сармат» Р Ф вдалося здійснити лише один із п'яти успішних пусків двадцятого квітня двадцять другого року. Додатковим доказом провалу запуску може бути пожежа в безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу рашистів здійснити запуск ракети. Як зазначають деякі експерти, пожежа виникла через неспрацювання ракетного двигуна та її падіння, що спричинило такі руйнування ракетного майданчика і пожежу в лісі. Нагадаємо вам, що міжконтинентальна балістична ракета Р С двадцять вісім «Сармат» позиціонується Міністерством оборони Р Ф як новий крок у забезпеченні сил ядерного стримування. Ракета надійшла на озброєння у двадцять третьому році, але з того часу всі спроби здійснити випробувальні пуски оперативно боєготових ракет зазнали невдач. Ну, до слова, днями також стало відомо про те, що на кордоні Норвегії з Ерефією зафіксували сліди радіоактивного цезію сто тридцять сім. Зокрема, Норвезьке агентство з радіаційної та ядерної безпеки виявило в повітряних фільтрах сліди радіоактивного цезію сто тридцять сім, які перевищують норму. Про це повідомляє Barents Observer. Фільтр з військ Йоф'єла і Сванховда аналізують у відділі аварійної готовності в Пасквіку раз на тиждень. Радіоактивний цезій сто тридцять сім з'явився між кілька днів тому. Водночас зазначається, що кількість цезію є дуже низькою. Бредо Меллер із підрозділу аварійної готовності Ді Ес Ей у Сванховді сказав із цього приводу наступне, цитую його. «Рівні явно вищі за норму, але не становлять ризику для людей або навколишнього середовища». За його словами, Ді Ес Ей проведе більше аналізів протягом наступних кількох днів. Ми не здивуємося, якщо вони будуть а, на тому ж рівні, що ми бачили сьогодні, сказав чиновник. Ді Ес Ей заявляє, що під час дослідження фільтрів не було виявлено жодних інших радіоактивних ізотопів. Невідомо також, чи будуть будь-які вимірювання на рашистському боці кордону і мають подібні результати. Жодні інші фільтри на півночі Норвегії чи фінської Лапландії не виявили піку вмісту цезію за останній тиждень. Цезій сто тридцять сім утворюється як продукт поділу при роботі ядерного реактора. Як зазначає видання, на борту підводних човнів і криголамів, які працюють у Баренцевому морі із баз уздовж узбережжя Кольського півострова, є численні морські реактори. Масштабні стратегічні навчання О К Н двадцять двадцять чотири завершилися нещодавно, але мало ймовірно, що такі викиди відбуваються із морського реактора, який працює у морі. Невеликі витоки цезію сто тридцять сім більш вірогідні під час запуску або технічного обслуговування реактора чи при поводженні із відпрацьованим ядерним паливом. За словами Меллера, цезій також може з'являтися внаслідок лісових пожеж. Випадання радіоактивних опадів після аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і навіть атмосферних ядерних випробовувань до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року все ще можна виміряти у природі. Період напіврозпаду цезію сто тридцять сім становить близько тридцяти років. Баренц Обсервер наголошує, що рашистські розробники зброї із Росатому все літо і на початку осені працювали на полігоні Паньково на Новій Землі. Полігон призначений для випробування крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник», яка, як вважають, має більш-менш відкрите охолодження міні-реактора. Роботу на полігоні, однак, суворо засекречені і дуже мало інформації оприлюднюється. Офіційних повідомлень про те, що «Буревісник» випробовується, немає.
Але ознаки цього можна побачити, вивчаючи щоденно оновлювані супутникові знімки із арктичного архіпелагу. Видання зазначає, що протягом літа фіксувалося кілька вантажних суден і суден спецпризначення у водах за межами Паньково, а протягом останніх кількох тижнів два великі транспортні літаки Росатому Іл сімдесят шість періодично паркувалися в аеропорту Рогачево на Новій Землі. Вважається, що літаки синього кольору проводять операції, пов'язані з випробовуванням буревісника. Радіоактивний ізотоп, який зараз вимірюється у Фінмарку, міг прилетіти здалеку, залежно від напрямку вітру. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.